Вітаю вас, друзі! Трансмутація негативних думок. Тривога – це дитя страху. Якщо ви вб'єте страх, тривога помре з голоду. Ця порада дуже стара, і все ж її ніколи не зайве повторити, тому що вона абсолютно необхідна всім нам. Дехто думає, що убивши і страх, і тривогу, ми не зможемо щонебудь зробити. Деякі люди дотримуються думки, що без тривоги людина ні за що не виконає жодного важливого життєвого завдання, оскільки вона необхідна для стимуляції інтересу і роботи. Це нісенітниця, хто б її не говорив. Тривога ніколи нікому не допомогла щонебудь зробити. Навпаки, вона перешкоджає досягненню цілей. В основі всякої дії і творення лежить бажання та інтерес. Якщо людина щиро чогось бажає, вона зазвичай дуже зацікавлена в досягненні мети і швидко опановує все, що може їй у цьому допомогти. Ба більше, її розум починає роботу на підсвідомому рівні, виводячи у свідомість безліч цінних і важливих ідей. Бажання та інтерес – ось справжні причини успіху. Тривога не є бажання. Дійсно, коли оточення і середовище, в якому мешкає людина, стають нестерпними, вона в розпачі докладає зусиль, які створюють нові, більш сприятливі для неї умови. Але аж ніяк не тривога стала причиною її зусиль. Нею рухає всього лише інша форма бажання. Вона бажає чогось відмінного від того, що в неї є, зосереджується на цьому завданні, докладає великих зусиль, і ситуація змінюється. Тривога, якщо людина дасть їй волю, втілилася б у безплідних стогонах «О горе мені», потріпаних нервах і не дала б жодного корисного результату. Бажання проявляє себе інакше. Воно посилюється в міру того, як умови стають дедалі нестерпнішими. Нарешті, коли людина відчуває нестерпний біль, вона каже: «Я не буду більше це терпіти, я зроблю по-іншому». І дивись-но, бажання вступає в дію. Воно активізує інтерес та увагу. І людина починає змінювати ситуацію на краще.
Тривога ніколи нічого не досягала, вона негативна і смертоносна. Бажання позитивне і плідне. Людина може замучити себе до смерті тривогою, і при цьому в її житті все залишиться як і раніше. Але варто їй трансмутувати свою тривогу і невдоволення в бажання й інтерес, і налаштуватися на «можу і зроблю», позитивні зміни не змусять на себе чекати. Для того, щоб ми змогли зробити щось суттєве, страх і тривога мають піти. Людині необхідно вигнати цих негативних непроханих гостей і замінити їх упевненістю і надією. Трансмутуйте тривогу в гаряче бажання, і ви побачите, як прокинеться інтерес. Ви станете думати про те, що вам цікаво. До вас прийдуть нові благі думки, і ви зможете реалізувати їх у дії. Ба більше, ви приведете себе в стан гармонії з аналогічними думками інших людей і залучите собі на допомогу безліч позитивних мислених хвиль, якими наповнений світ. Людина привертає до себе мислені хвилі згідно з характером думок, що переважають у її свідомості, тобто відповідно до свого мисленого налаштування. Потім той самий закон тяжіння у світі думки привертає до неї людей, здатних їй допомогти, і притягує її до інших людей, здатних надати їй підтримку. Закон тяжіння у світі думки не жарт, не метафізична дурниця, а великий життєвий принцип природи. Переконатися в цьому може кожен, якщо буде експериментувати і спостерігати. Щоб у чомусь досягти успіху, вам потрібно дуже цього хотіти. Потрібне бажання, що має силу тяжіння. Людина, бажання якої слабкі, має слабке тяжіння. Що сильніше бажання, то потужніші сили воно приводить у рух. Щоб щось отримати, потрібно досить сильно цього бажати. Потрібно хотіти цього більше, ніж чого б то не було з того, що вас оточує, і бути готовим за це заплатити. Ціна – відмова від певної кількості менших бажань, що перешкоджають отриманню більшого на деякий час. Усе залежить від того, чого вам хочеться. Природа вірить в адекватне відшкодування. Головне – справді щиро бажати цього. Той, хто справді хоче чогось, зможе змести зі свого шляху до омріяної мети навіть такі перешкоди, що здаються йому нездоланними.
Ключем до успіху є бажання, впевненість і воля. Цей ключ відчиняє багато дверей. Вам потрібно позбутися страху, тому що він паралізує бажання. Неважливо, наскільки великі труднощі, коли ми зустрічаємо їх сміливо й упевнено, нам так чи інакше вдається впоратися з ними. А потім дивуємося, чого ж ми боялися. Але це не воля випадку. Так проявляє себе могутній закон. Ми досі не розуміємо його до кінця, але завжди можемо переконатися в його дієвості на власному досвіді. Часто люди запитують, що робити людині, коли вона думає про все, що може трапитися з нею в майбутньому, і засмутити її плани. Відповідь: нерозумно турбуватися з приводу неприємностей, які можуть статися коли-небудь у майбутньому. Більша частина того, про що ми тривожимося, взагалі не станеться, а те, що трапляється, відбувається в м'якшій формі, ніж ми очікуємо, і практично завжди буває так, що водночас відбуваються ще якісь події, які допомагають нам подолати труднощі. Майбутнє триває в запасі не тільки труднощі, які нам доведеться долати, а й помічників, які дадуть нам можливість їх подолати. Події налаштовують самі себе. Якщо ми готові до будь-якої неприємності, яка може статися, в належний час з'ясовується, що нам під силу зустрітися з нею віч-навіч. Природа посилає зиму обстриженому ягняті, і вона ж готує обстрижене ягня до зими. Зима і стрижка шерсті не трапляється з ягням одночасно. Йому відпускається достатньо часу, щоб підготуватися до холодів, і воно, як правило, встигає відростити нову шерсть. Отже, на що витрачають свою енергію більшість людей? На подолання справжніх труднощів або ж на занепокоєння про неприємності, що нібито насуваються? Набагато ймовірніше останнє. Їх постійно турбує, що буде завтра, яке ніколи не буває таким, яким його очікували. Завтра приносить із собою як погане, так і хороше. Не потрібно боротися з тривогою, так цю звичку не подолати. Просто вправляйтеся в концентрації, зосередьтеся на чомусь, що знаходиться прямо перед вами, і ви побачите, що ваші тривожні думки зникли.
Розум може думати лише про одну річ за раз. І якщо ви сконцентруєтеся на чомусь одному, все інше просто зникне з поля вашого зору. Вчіться концентруватися на позитивному, і негативна проблема тривоги буде вирішена. Коли розум сповнений тривожних думок, у нього не вистачає часу для складання корисного плану дій. Але концентруючись на яскравих, корисних думках, ви виявите, що за справу взялася ваша підсвідомість. Коли прийде час, вона надасть вам усі способи, за допомогою яких можна буде вирішити завдання, що виникають. Дотримуйтеся правильного мисленого налаштування, і вам буде дано все, чого ви потребуєте. Оскільки нічого хорошого за допомогою тривоги ще не досягалося і ніколи не буде досягнуто, немає сенсу турбуватися. Не тривога, а красиві, радісні та щасливі думки привертають до нас красиві, радісні, щасливі речі та події. Тож вчіться культивувати правильне мислене налаштування. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами книги «Закон притягнення та сила думки» Аткінсон. Як завжди, бажаю вам добра, миру та любові. Щасти вам!